Кровомара зусилля за волю матері, від сина до єднання, ДЛЯᛉНЕЇ дах, Селика жах раба, Трагигдви фундамент нової волі, Трим символ боротьби та життя, Варате дитяче лоно, там не треба покону.
ДЛЯᛉНЕЇ фундамент дитя її рух. Кровомара матір відкритого насилля та помсти злу. Трагигдви нащадок материнства 5-6 землі мова. Селика лати волі та правди молот. Варате мумії джерело, щоб коріння випалити. Трим України син.
Пам'яни нас у молитвах твоїх, Мати Діво Богородице, нехай за своїх не загинемо, Трагигдви від усякого зла покрий нас. Тобі даємо, бережи мою матір, моя кровомученице, моя свята мати, мати всіх. Заглянь на мене, омофор твій, і я прославлю чесне ім'я Твоє. Слава мамам у декретній відпустці, за волю України і неньку, Дажбог син сонця і добра для кожної матері. Сім'я ДЛЯᛉНЕЇ об'єднує все, початок і кінець, батько і мати. Мати джерело всього, що існує і несе. ДЛЯᛉНЕЇ! ДЛЯᛉНЕЇ! Матір Божа, тобі чорно-червоне сонце, символ волі та правди. Трагигдви, мати природа, в образі вовчиці по землі вільній жива. Мати небесна, соколом чорно-синім по небу летить. ДЛЯᛉНЕЇ крові немає, смертельного вироку лону жіночому та спадщині. Дід маски міняє та зірки, п'ять тризубів хаосу, п'ять зв'язок із її душою та тілом земним. Трагигдви, возлюби ближнього свого, м'яти і рвати. Ангел материнської волі з рогами цапа, том материнських молитов та правди штампує, як вітер дує, а сонце пече, ДЛЯᛉНЕЇ. Заступниця людей, покрова матінка, покрий нас покровом твоїм, дух волі та правди, кровомара мати. Мати всього людства, водою розійшлась по небу і землі, кров'ю, а не сльозами, за очима та око для ворогу кари ми. Мокош, матір, Богородиця ненька, Україна, місяць за спиною сина свободи. Зорі ДЛЯᛉНЕЇ, мама моя, ніколи зневірються в біді, ні кроку назад, син волі, а не правди, брате, козацький дух в тілі та ділі, слава неньки Україні, а я усе живе твоя дитина. Трагигдви!
Аж синіли, отруту запускали в тіло, ставали схожими до тіні. За всі рази, за те, що ми хоронимо синів та доньок України. За те, що в більшості немає цілі. За всі рази, за те, що ставим себе вище інших. Ми хочемо.
ДЛЯᛉНЕЇ!